Запрошую тебе до шістдесятих років договірних еміратів. Ти народжуєшся у сім'ї корінних дубайців. З шести років допомагаєш батькові добувати воду. Ви їздите на верблюдах до найближчого оазису, що знаходиться за сто двадцять кілометрів від дому. Ви живете у хижині з дахом із пальмового листя. Спите на підлозі, освіти немає, медицини теж. У твої п'ятнадцять років в Україні починається нафтовий бум. Твоїй сім'ї безкоштовно дають новий дім площею двісті квадратів і землю. У двадцять п'ять років ти одружуєшся. Вам, як молодятам, дарують дев'ятнадцять тисяч доларів і дім площею двісті п'ятдесят квадратів. Якщо з часом сім'я збільшується, ти можеш подати прохання на отримання більшого будинку. Для вас діють пільгові тарифи на комуналку. За будинок ви платите всього п'ятдесят-шістдесят доларів на місяць. Загалом твоє життя перетворилось на казку. Можна навіть нічого не робити. Наприклад, якщо твій річний дохід менший, ніж сім тисяч доларів, ти купуєш їжу та бензин зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Ну і пенсія у середньому близько трьох тисяч доларів на місяць. Ех, звучить класно, ну дякую, що хоч не в Індії народився.